Протягом доби рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. О 4:15 21 січня вогнеборці виїхали на гасіння пожежі, спричиненої ворожим обстрілом у місті Вовчанськ. Горів приватний будинок. Проте через повторні ворожі обстріли працювати було вкрай небезпечно, і пожежники змушені були повернутися у пожежне депо. Постраждалих внаслідок ворожої атаки на мирне місто немає. Двічі за добу рятувальники залучались до проведення обстежень враженої ворогом території міста Куп'янськ. Виявлені пошкодження семи приватних домоволодінь та лінії електромережі. Одна з побутових пожеж забрала життя 61-річного харків'янина. Подія трапилась о 7:11 20 січня в Основ'янському районі Харкова. Загорілась одна із квартир, розташована у мансарді житлової двоповерхівки на вулиці Рибасівській. Через сильне задимлення рятувальники евакуювали сім людей. Горіли домашні речі, а також дерев'яні перегородки та перекриття на площі 25 квадратних метрів. Вже о 8:05 вогонь вдалося взяти під контроль. Остаточна його ліквідація відбулась о 10:31. За попередніми даними, причиною виникнення загоряння могло стати коротке замкнення електричної мережі. Також надзвичайники відбуксирували дві вантажівки зі слизьких ділянок доріг на розчищені проїзні частини, аби ті змогли далі продовжити свій рух. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 30 одиниць вибухонебезпечних предметів.